На сьогодні, десятого січня, в Україні оголошено підвищений рівень небезпеки. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, небезпечне метеорологічне явище очікується по всій країні. десятого січня на дорогах України ожеледиця. Йдеться у попередженні. Через це оголошено перший рівень небезпеки жовтий. За даними синоптиків, сьогодні в Україні буде хмарно з проясненнями. Без опадів, лише в північних та східних областях місцями пройде невеликий сніг. На дорогах країни очікується ожеледиця. Вітер буде північно-західний та західний, а його швидкість становитиме від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура вдень від одного до шести морозу, а на Закарпатті та місцями в Криму повітря прогріється до нуля двох градусів тепла. В Україні десятого та одинадцятого січня очікується потепління, але температура все одно буде в межах від'ємних значень. За даними Укргідрометцентру, у другій половині четверга та у п'ятницю одинадцятого-двадцятого січня прийдуть нові атмосферні фронти, які спричинять опади у вигляді невеликого снігу, а також чергове зниження температури. Очікується повернення двадцятиградусних морозів, особливо по північних та північно-східних областях. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.